Вітаю! В цьому відео ми поговоримо про налаштування видів оцінювання і для чого це потрібно. Як це виглядає? Візьмемо, наприклад, вибираємо предмет, вибираємо клас 10, нехай буде той же самий, А, група 2, і вибираємо журнал оцінок. Я думаю, що кожен із вас бачив це віконце, і що потрібно було зробити, або що, якщо воно з'являлося чи з'являється до сих пір. Тут потрібно налаштувати види оцінювання. Для чого це потрібно? Це потрібно для тих предметів, у кого є контрольні, практичні, зошит, на пам'ять. Що потрібно зробити? Натискаємо плюс, вибираємо тип уроку зошит. Увага! В деяких предметах зошит враховується в тематичну, а в деяких ні. Якщо в вашому випадку зошит враховується в тематичну, потрібно, щоб обов'язково тут підсвічувалося синеньким, і вибираємо лише вид. Буде позначено лише зошит. Якщо для вчителів математики, наприклад, в предметі математика зошит не враховується в тематичну, тому ось цю кнопку треба вимкнути. Бачите, вона стала білою. Тобто, для кого зошит важливий, той собі ставить її, для кого не важливий, він прибирається. Зберігаємо. Щоби знов додати якісь налаштування в види оцінювання, заходимо сюди в шестерну, бачимо, що зошит у мене вже тут є, я натискаю знову плюс, ну і виберу, наприклад, тестування, там, чи самостійна робота, чи практична робота. Обрала, хочу, щоб воно було дата плюс вид, тобто буде підпис практична робота з датою, і вона буде в мене врахована в тематичну. Зберегли. Уявимо собі ситуацію, що я хочу створити додаткову колонку, ну, наприклад, я просто опитую дітей. Я собі хочу додаткову колонку якусь створити, яка не буде нікуди врахована. Що потрібно для цього зробити? Можна додати ось таку колонку, назвати її там, без різниці навіть там, лабораторна робота, прибрати тему, перейти з дати просто на вид, воно нікуди не буде враховано і можна, відповідно, там поставити якусь оцінку.
Які можуть бути ще тонкощі? Виставлення тематичної. Якщо я хочу виставити тематичну роботу, тематичну взагалі оцінку, не роботу, оцінку, я повинна натиснути сюди на плюс, створити колонку тематична, обираю місце колонки, де воно буде, наприклад, після 6.09, чи після 13, чи після 27, і обираємо тему, які у вас є зазначені в календарному плані завантаженому. Наприклад, це ось ця тема. Створюємо колонку. Якщо створити колонку, з'явиться відразу дві. Для чого вони потрібні? Зараз він замислився, і це нормально, це тривалий час, коли він починає обчислювати тематично. Зараз ви побачите, з'являються дві колонки. В першій вже все стоїть, в другій ще нічого не стоїть. Цю колонку і цю колонку не бачить поки що ні учень, ні журнал для друку. Ця колонка лише для ознайомлення, в ній нічого відредагувати не можна. Вам просто порахували середню арифметичну і запропонували її врахувати. В свою чергу ви ось тут можете ставити або погоджуєтеся з цією оцінкою, або виставляєте ту, яка вам здається правильною. Тобто на користь більше учня, чи ви якісь види оцінювання в перевагу ставите. Тобто ці оцінки, які ось тут стоять, лише вони є важливими. Якщо ви виставите абсолютно всі оцінки ось тут, щоб їх побачили діти, необхідно натиснути на цей стовпчик і натиснути «Закрити тему». Увага! Після натискання цієї кнопки видалити тематичну буде неможливо. В даній ситуації я демонструвала створення тематичної, тому я зараз вилучу колонку для того, щоб вона не залишилася випадково в мене. І на цьому, я думаю, що основні, бачите, зникли, да, ці дві колонки, але це відбудеться лише тоді, якщо ви не поставили жодної оцінки. Випадково, да, як я зараз, от по суті, начебто випадково щось зробила і я змогла видалити. Отже, ми поговорили про види оцінювання. Де вони? Вони ось тут налаштовуються в шестерні. І як виставляється тематична, це середня колонка ось тут. Гарної роботи!